Продовжую ремонт баяна Тула двісті два. Це вже друга частина. Перша частина детально роз, розказував, як працювати з лівою механікою. Ну, а тут зараз та вона була не така проблемна, а от права сторона вже у нас є проблемка. У нас відірваний, відклеївся оце, що тримає весь механізм. Цей брусочок треба все знімати, розсохлося. Ну, клапана, само собою, тут вони от ви, видно, як вони. Тут щілини, дирочки і розсохлися резонатори у нас. Зараз все треба знімати, все треба ставити на клей, зжимати струбцинами, чекати, поки висохне. І далі складати. Ми працюємо, розслабляємо пружини на, на клавішах, знімаємо всіх пружинок. Не з тієї сторони. Відкручуємо ці шурупи. Гриф також зняв, зняв ці клавіші. Тут його треба по-, почистити, полірнути. Гриф ніби нічого, нормальний. Але ж все рівно клавіші треба почистити, подивитися, як під клавішами. Ні, ніби нічого все. Тут ніби нормально. І от ми добралися до цього брусочка, який відійшов. Зараз ми його будемо знімати повністю, ставити на клей. І для надійності з цієї сторони засверлимо на декілька шурупів.
Ну от, все приклеєне. Зараз клей ми лишній заберемо. Зажато не треба струбцин. Ці шурупи будуть тримати більш як надійно. Чекаємо, поки висихає. Хоча можна і не чекати, можна зразу складати. Але перед тим, як складати, будемо працювати над клапанами. Познімав голосові планки, почистив їх, знімав резонатори. Резонатори у нас розсохші, треба ставити на клей, зжимати струбцином, але дуже якось воно жорстко. Можливо, після клею ще сюди вкрутимо допоміжний такий шурупик для надійності. Клеїм. Ну, все висохло. Знімаємо. Ну, тепер буде працювати.
Робота з резонаторами завершена. Все перелите, все підігнано. Дивлячись на вид цих голосових планочок, повністю перестроювати баян буде не, не потрібно. Будуть, можливо, якісь там декілька ноток, які треба буде тільки підстроїти. Тому що якщо планки підржавлені, лайка висохша, то там треба працювати і працювати. А тут все так відносно в бодренькому стані. Ну, кинемо на настроєчний стіл, подивимося, попробуємо. Але тут з настройкою роботи буде не так багато. Переходимо до клапанів. Клеїмо, відрізаємо, набираємо на баян. Набрав клапана, клавіші підрегулював, всі рівненько, все добре, поставив на місце резонатори. Зараз будемо корпус. І залишилося ще привести в порядок решітки.
Ну, зібрав баян, просто рішив, що не настроювати, думаю, там пару ноток підстрою. Але не тут, то воно все було. І залоги гарні, і голоса чистенькі, а баян не звучить. Звучить, як тільки хоче. Розстроєний в нолі, баса акордова теж чути. В одну сторону, що так, а в другу вже чути розлив. Вже чути розлив. І баян дуже сухий, дуже сухо, не мог, не хоче віддати звуку. Не знаю, якщо там язичками проблема, то язички поправлю, і якщо зовсім буде такий глухий звук, буду давати легесенький розлив. Легенький-легенький розлив, щоб він чуть-чуть зазвучав. Тому що часом от люди кажуть, новий баян був, він грав не так, розігрався, ох, як він вже почав гарно грати. Це просто чуть-чуть розстроюються нотки, він починає розливати, не такий розлив, як на гармошці, звичайно, і він же тоді починає голосніше, дзвінкіше грати. Так, розігрався баян, він чуть-чуть розстроївся і через то звук такий став. Зараз все знімаємо, голоса на настроєчний стіл, і легенький розлив все-таки я йому дам. Завершилась робота над баяном Тула двісті два. В основному я показував, як розбиратися, добиратися до механіки. Це все показував. Компресія. Компресія тут більше як желізна. Компресія дуже сильна. Не можна зжати, розжати. Баян сам по собі трошки глуховатий, чуть-чуть додав розливу. Ну так може бути. Розлив на баянах, звичайно, на таких не ставиться, але в мене їх з десяток вже, мабуть, є. Можливо, комусь буде сподобається з розливом. От, а так, може бути.